Ну, а що, не дур?
Вітаю, друзі! Ви на каналі Смачні Мандри. Це канал про гриби, про гори і взагалі про любов до природи і до лісу. Сьогодні у нас сімейна подорож приблизно двох-трьохденна. І перший день ми вирушили на наймальовничіший хребет Карпат, який має назву Сокільський хребет. По добиранню і по старту. Взагалі-то Сокільський хребет проходять з села Тюдів у, села, у село Соколівка або з села Соколівка у село Тюдів. З цих сіл маршрут промаркований і жодних проблем не буде. Ми е, доїхали до села Бабин. Так як я промоніторив, що з цього села е, підйом займає буквально сорок п'ять, приблизно година часу, сорок п'ять хвилин, година, залежно від, від того, як ви йдете. Але е, мінус цього маршруту те, що нема маркування, тобто з села Бабин потрібно йти, якщо ви маєте або карту, а в кращому випадку додаток. У нас додаток у похід Карпатами, тому з ним ми менш-більш без проблем знайшли дорогу, йдемо по дорозі весь час прямо, але правда маркування нема. Тому якщо ви не хочете е, оце шукати, блукати, тоді йдіть з села Соколівка або з села Тюдів. Можна пройти повністю хребтом, можна просто вийти на хребет, так як це робимо ми, і деякий час побути на хребті, погуляти, покрушляти, понасолоджуватись видами, які тут просто неймовірні. Е, ось так. Е, отож, давайте йдемо. Ми приблизно йдемо вже е, півгодини, напевно. І бачу, що ми вже практично на, на хребті. Богданчик відпочиває. Батька, махай привіт. Привіт, та.
Ти подивись, яка вона красива.
Так виглядає вихід на хребет. Не знаю, орієнтиром може бути берізка. Ну і якщо буде оцей е, цей патик. І є варіант піти вправо, там є скелі, відповідно, є скелі і вліво. Е, тільки як вийшли прямо, пару кроків там у лісі є джерело, досить таке непогане, повноводне. Хто не має води, може набрати води.
Ходи. Раз, два.
Ну, так, я знаєш, на вас?
Кажи.
Що приходіть на бил, білу кобилу.
Всі плани на сьогоднішній день змінив дощ. Година п'ята ранку ми чули, як вже почав падати дощ. Дуже такий непоганий дощ. Відповідно, ми зрозуміли, що наш похід на Білу Кобилу сьогодні відміняється. Тому ми вже собі і спали довше, і спали доки, доки хотіли. Відповідно, встали, поснідали, і так воно вже все затягнуло, що у нас вже приблизно дванадцята година дня. І замість Білої Кобили ми йдемо оглядати Верховину і Криворівну. Тому що інших варіантів ми не, не придумали. Е, погоду передаємо на завтра, і тому, можливо, можливо, ми завтра підемо на Білу Кобилу, відповідно, вже поїдемо додому, тому що ми маємо три дні. І ось так. Е, тому маємо, що маємо. Зараз е, підемо якраз оглянемо цю церкву, про яку я вчора розказував. А далі підемо, не знаю, можливо, якийсь музей, тому що, якщо чесно, не дуже є е, такий вибір чогось. Тобто музеїв таких невеличких є багато, але ну, подумаємо, подумаємо, що ми будемо робити. Спочатку йдемо, подивимося на цю дивовижну церкву. Що сказати, церква дійсно дуже, дуже гарна. І для мене ось такі старовинні будови, взагалі вся старовина, вона має якусь живу енергетику. Це однозначно, тому що ти прийшов на це подвір'я, внизу траса, ми зійш... тобто зайшли з траси, там рух, цивілізація, навкруг теж село, хати, а тут ти заходиш на це подвір'я і ти так ніби Е, відключаєшся від світу. Тут дійсно така є енергетика старовинна. І дуже, дуже, дуже приємно бути тут, саме тут. Гарне подвір'я, і ми вже більше як півгодини просто е, собі так ходимо. Там навіть є такий е, дитячий павільйончик. І ну, гарно, гарно, цікаво і енергетично так наповнено таким, <clears throat> такою е, сильною енергетикою. Ось так.
Ще такі ті є поціновувачі різних навіть.
Погода сьогодні коригує наші всі плани, тому що е, раз дощик, раз нема дощику. Е, дощик, тікаємо в машину, нема дощику, щось, щось думаємо. Одним словом, побули ми біля церкви, там е, спочатку не було дощу, потім падав дощ, ми перечекали в такому е, такий павільйончик дитячий біля самої церкви. І тепер ми переїхали вже у містечко, тому що Верховина – це не місто, це ес ем те, селище міського типу. Ми переїхали у Верховину. Так як лише перша година, можливо, ближче до, до вечора тут стає більш цікавіше, тому що бачимо, є навіть якісь атракціони і тому подібне, але ще поки що обід, тому е, так ще не дуже, от не дуже людно. Але поки не дуже людно, ми вирішили відвідати е, центральний музей Гуцульщини. Так і він і має назву. Е, чекай, я сказав музей чи готель?
Музей.
Музей. Так і є, музей Гуцульщини у самому центрі Франка п'ять, біля пам'ятника Франка. Тому я думаю, що найправильніше робити ознайомлення з, з Гуцульщиною в музеї Гуцульщини. Ну, йдемо, він двоповерховий, наскільки я розумію. Йдемо собі ще, думаю, годинку потратимо в музею, а там будемо далі бачити.
Богданчик. Богданчик. Це ще
Що я вам скажу, дуже е, колоритний і цікавий музей, але е, зал є зал, який, е, від якого йдуть мурашки по, ну, особливо, особисто в мене мурашки по шкірі. Це є зал з малюнками на старовинній церковній гонті. Тобто гонта — це є покриття, е, дерев'яне покриття е, старих церков, і отут є виставка е, малюнків. Малюнки просто неповторні. Е, бракує слів, щоб передати, тобто дійсно мурашки йдуть по, по шкірі. Так, друзі, після музею, до речі, в музеї нам сказали ще одну локацію, це такий оглядовий майданчик на верховину. Насправді, у Верховині є дуже багато різних атракцій, але це для тих туристів, які хочуть, давайте будемо відверті, хочуть потратити гроші. Ми не з них, тобто ми більше <laughs> такі природні, ми, ми взагалі планували йти на вершину, але нам помішав дощ. Тобто якісь такі штуки, як джепінги і тому подібне, ми взагалі це не признаємо, тому ми шукаємо місця, де просто можна насолодитись природою, а їх, якщо чесно, ну так, не дуже тут багато. Але один з них – це якраз цей оглядовий майданчик, на який ми піднімаємось. Це є музей, в якому ми були, Франка п'ять. Біля музею є церква дерев'яна, і відразу за церквою, якщо в сторону Косова, ну відразу церква, я біля церкви стою, отут церква, є асфальтована дорога, і весь час прямо по дорозі буде якраз цей оглядовий майданчик. Так що йдемо поглянемо, що там на ньому є цікаво.
Не хочеш сказати? Я поняла.
А ну, хто з нас не хотів у дитинстві мати хатку на дереві? Не повірю, що, що хтось не хотів. Ой, хотіли всі. І тут є хатка, навіть не хатка, такий оглядовий майданчик на таких, е, тобто він зроблений на таких двох величезних, старезних ялинах чи соснах, щось таке. І з нього неймовірний е, вид на верховину.
Ні, там
Також тут під, під цим оглядовим майданчиком на дереві є там інстагойденка. А ще вищий оглядовий майданчик іде вправо до гори. Ну, ми все ж таки йдемо ще до нього. Одним словом, пройшли ми пару кроків від тої хатинки на дереві і далі. Не знаю, або той оглядовий майданчик це вже якраз ота хатинка, швидше за все. Або там далі щось є, але я щось думаю, що це навряд чи, тому що тут вже йдуть житлові хати. І ми не будемо йти однозначно, тому що батька у нас з рук не злазить і носити його ідея погана. Одним словом, наше знайомство верхови... з верховиною на цьому і закінчиться, тобто музей Гуцульщини і оцей оглядовий майданчик. Тому що, перше, падав дощ і болото, а Богдан Андрійович просто нині не злазить з рук, і він вже пообмашував у нас всіх з ніг до голови, і просто нам важко його носити. Це, це, це просто елементарно. Причина того, що ми більше ми нікуди не йдемо, і тим більше вже четверта година взагалі-то. Ми просто йдемо до нашого будиночку, ще перед тим заїдемо в магазин. І думаємо, що завтра все ж таки, якщо не буде дощу, то ми ще підемо на Білу кобилу. А якщо не підемо, то, то не підемо. Одним словом, будемо бачити.
Кстати, можна туди спуститися. То давайте попробуємо.
Люди йдуть, ми теж підемо.
О, отак сідає, молодець.
Третій день подарував нам неймовірно гарну погоду. Після дощу е, вийшло сонечко і подарував нам неймовірні краєвиди, тому що якраз і після дощу гори плавають у хмарах. І це е, неймовірне видовище, а ще з висоти це просто казково. І ми все ж таки вирішили підніматись на Білу кобилу. Піднялись ми вже досить високо, і дивує те, що навіть тут високо є поселення. Це такі присілки над верховиною. І, наприклад, ми тільки що пройшли невеличкий присілок, де є буквально Батька, ми йдемо, почекай. Де є два будинки, один маленький, а другий більший, і біля цього будинку є величезна пасіка. І пасіка з цим видом — це щось, ну, це найвисокогірніша пасіка, яку я взагалі бачу. Виглядає дуже колоритно. Е- але наскільки я знаю, там є вгорі ще, ще вище присілок, який має назву, по-моєму, Віпче. Це, ну, дуже високо. Ось так. Е, ми поволі набираємо висоту і, і просто не можеш, не можеш відвести погляд від, від тої краси. Одним словом, наступна ситуація. Ми дійшли до присілку Віпче. Ось тут. Це є Віпче. І далі ми не будемо йти, тому що, по-перше, ми вже йдемо дві години. І з Богданчиком дуже важко йти. І Софійка теж вже не може йти. А наша біла кобила ось, ось там. Тобто ми розуміємо, що до неї дойти, це ще є куди йти, години ще дві. Тобто треба піти ось туди, пройти попри ту гору. І, ну, одним словом, це не дитя, похід не з дітьми однозначно, тому ми собі отут знайшли тіньок з таким видом на, на гори. І тут ми будемо відпочивати, будемо обідати і потім будемо йти униз до машини. Нам не є принципово вийти на білу кобилу, тому що ми ще на неї можемо вийти така от сто раз, але вже без дітей однозначно. Ми собі в таку розвідку пішли. А тут у нас така краса.
Так, як ти йому, так він тобі ідентично.
Ми йдемо вниз. Богданчик вснув. По дорозі вниз ще активно їмо ожини, тому що тут дуже багато ожин. Але так не дуже зупиняємося на ожини, тому що нам ще їхати три години, а ожини вони е, відволікають. Нам ще є куди йти вниз. Е, що по сьогоднішньому поході і що у загальному? По сьогоднішньому поході е, однозначно його треба йти без дітей. Тобто, якщо ви хочете на білу кобилу, це без дітей. Якщо ви хочете отакий прогулянковий, просто вийти, побачити краєвиди, відпочити, Посидіти, полежати годинку, то можна з дітьми. Але маршрут насправді важкий, такий підйом, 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 затяжний підйом, і воно виснажує. Що у загальному по цих трьох днях, я щось не знаю, що я сказав, що е, у нас ці три дні вийшли такі, е, такі, знаєте, пригоди перед Днем Незалежності, тому що сьогодні День Незалежності, е, з чим я нас всіх вітаю. Е, в загальному трошки не так, як ми планували, тому що трошки підкоригував все дощик, але е, це найцікавіше, коли йде не по плану, коли щось змінюється і щось таке в такому роді. Е, добре, добре, нам ще йти приблизно годину, це, це однозначно до машини. Ну і що, і ми в дорогу. Вам всім па-па, всі бувайте здорові. До наступних походів.